Отже, колеги, всім привіт, можливо, трохи позитиву. Додамо, я думаю, що він має з'явитися, і ось на чому це все ґрунтується. Отже, у вівторок завтра ми дізнаємося кількість відкритих вакансій, у вівторок завтра ми дізнаємося дохідність десятирічних облігацій, але найцікавіше буде в середу. Всі, думаю, вже знають про нову просто доставку. Тут з великою ймовірністю ми бачимо зниження ставки вісімдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка, що ставку знизять ще на двадцять п'ять базисних пунктів. Але найцікавіше буде те, що скаже Федрезерв після зниження ставки, тобто про що говоритиме Джером Павел. Потім о двадцять першій тридцять за київським часом. У четвер ми дізнаємося дохідність тридцятирічних облігацій, а в п'ятницю В В П за жовтень по Великій Британії. Тобто, в принципі, з важливого будуть лише ці дані. Ну а далі вже зниження ставки. Скоріше за все, Павел десятого грудня вже говоритиме про те, які будуть плани на наступний рік. Тобто, як буде знижуватися ставка у двадцять двадцять шостому році до кінця двадцять двадцять шостого року, як буде ставка знижуватися до кінця двадцять двадцять сьомого року. Ну, може він щось і скаже, але нічого особливо важливого ми навряд чи почуємо. Далі, за останню добу було ліквідовано трохи більше ста двадцяти семи тисяч трейдерів. Лонгісти і шортисти. Трохи більше лонгістів було ліквідовано. Спотові Е Т Ф. Давайте зараз ще подивимось по фандінгу. Ще цікаво подивитися, що у нас тут цікавого. Ну, фандінг, в принципі, плюс-мінус чистий і готовий до зростання. Так, тобто, коли фандінг буде весь червоний, це означає, що вже занадто сильно виріс. Коли він такий гарний зелений, то він готовий до нового піку зростання. Тобто, тут один із хороших варіантів для зростання – це спотові та ТФА. Так, бачиш, тут треба дивитися на п'ять дванадцять. Невеликий мінус по біткоїну, мінус вісім мільйонів доларів. Спотові і ф'ючерсні ТЕФА теж. Усе це на п'ять дванадцять, невеликий мінус шістдесят п'ять мільйонів доларів. З точки зору інших сигналів, ми бачимо, що домінація із зет те дуже сильно знижується. Бачимо, тут був пік і йде серія знижуючихся вершин. Це може свідчити про зміну тренду, про контртренд, про початок розподілу. Тобто, можливо, буде якийсь боковик, а потім далі рух вниз. Швидше за все, найближчою ціллю буде чотири цілих дев'яносто п'ять, п'ять цілих дві десятих. Тобто ми можемо побачити якийсь лонговий імпульс до цих значень.
І тут, і дуже схоже, також зняли хай попереднього хая і далі готується до руху вниз. Тотал набирає сили. Ми бачимо, що втримали рівень тридцять три долари, сформували дуже хорошу конструкцію. Тут був сильний бичачий імпульс, зростання. Ми бачимо, що покупки були в цей день. Відбили цю свічку. Тому велика кількість сигналів, тому що ми зараз бачимо рух у бік три кома двадцять шість трильйона доларів, можливо три кома п'ять трильйона доларів. Альткоін – це те саме, формується дуже хороша база, про яку писали. Тут головне не впасти нижче. Не думаю, що ми впадемо нижче. Більше налаштований на позитивний лонговий рух. Звужується трикутник, який дасть можливість пробитися і вийти далі вгору у бік дев'ятсот шістдесят три мільярдів доларів. Може бути, але дев'ятсот двадцять, дев'ятсот тридцять і дев'ятсот шістдесят – це діапазон інтересу, куди він буде рухатися. дванадцять біткоїнів. Потроху знижується сигнал на падіння. Агреси все ще висять, ефір, ска, домінація. Тут набирають більше сили, тому очікуємо побачити якийсь гарний рух. Адреси поки що слабенькі. Ось що мене бентежить. Єдине, що домінація Others поки що не може розвернутися. Я думаю, що мають захистити рівень шість цілих сім десятих, шість цілих шість десятих, тут розвернутися. Але поки що сигнал залишається, що домінація Others ще буде знижуватися. Сам біток, бачимо, добре відростає. Сформувалася конструкція, тому можемо побачити рух від дев'яносто вісім цілих п'ять десятих. Може бути сто дві цілих п'ять десятих. Ось сюди я хоча б хочу побачити по ефіру. Перша ціль у мене буде три тисячі триста, в ідеалі, звісно, побачити три тисячі шістсот, три тисячі вісімсот цього руху, а поки що три тисячі триста. Щодо альткоїнів, які йдуть у коробочку, це Solana, бачимо хорошу конструкцію. Уна також набирає хорошу, досить цікаву конструкцію. Avax, Hype, K A S добре тримаються. До речі, він навіть не перебив свої логи. Еїна, Litecoin і HBAR. І ще двушечку скаже з цього приводу. Ми добираємо мок. Мок також формує підтримку. Але зараз по багатьох я дивлюся конструкцію, таке формування підтримки та набір сили. Як і думали, швидше за все, ми, напевно, переноситимемо альтсезон на весну.
Рамба.
Так.
Якщо є якісь питання, панове, то, будь ласка, ставте. Із задоволенням поспілкуюсь з вами. Це чудові питання. До яких значень ти зараз чекаєш домінації бітка? Що впаде? Якщо говорити саме прямо про ось зараз, то миттєво. Попередній лой п'ятдесят сім відсотків. Перша ціль у мене ось ця, що ми побачимо зниження на два відсотки. Десь у цьому діапазоні. Потім думаєш, що ми підемо ще в якусь корекцію. Ну, про торговку якусь можемо піти, бо ми бачимо, що ось цей два відсотки, п'ятдесят сім відсотків йому важко було пробити. Тому я гадаю, що далі ми побачимо про торгівлю яку ж, перед пробоями руху далі в ліс. У мене загалом все, питань більше немає. Окей, все. Тоді дякую за вашу увагу. Всім бажаю гарного дня та хорошого торгового тижня. Всім пока. Дякую за ефір. До зустрічі наступного понеділка. Давай, бувай.